Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися невеликим досвідом, як е, зробив прототип Outlook Addin в парі з A I-шкою. І як він перетворює голосові команди в реальні дії в Dynamics триста шістдесят п'ять. Почну з того, що в сучасних реаліях важливо йти в ногу з A I і давати користувачам швидкі прототипи. Не чекати ідеальних умов, не писати місяцями продукт, а зробити так, щоб люди могли помацати і сказати: "О, це мені реально економить час", або "Ні, не зайде". Так співпало, що підвернулася можливість е, зробити саме такий прототип. І скажу чесно, це було цікаво. Трошки дам більше контексту. Є клієнт, який проводить в Outlook дуже багато часу. Я б сказав, інколи навіть більше в Outlook, ніж в C R M Dynamics триста шістдесят п'ять. І це не рідкість. Для багатьох людей Outlook – це операційна система роботи. Листи, зустрічі, таски, фоллоуапи, комунікації з клієнтами. А C R M – це місце, де потрібно зафіксувати результат. І тут з'являється проблема, яка знайома всім. Щоб зробити просту дію в C R M, треба відкрити C R M, знайти потрібну форму, заповнити поля, зберегти, повернутися назад в лист. Це не просто неприємно, це контекст перемикання, яке забирає час, концентрацію і вбиває звичку вести C R M-ку акуратно. От і виникла проста ідея: а що як C R M дії робити прямо в Outlook і максимально швидко, голосом? Уявіть, користувач читає лист, натискає один і каже там: "Створи новий контакт. Іван Петренко, компанія така-то, телефон такий-то", або "Створи лід з цього листа, постав відповідального", або "Заплануй дзвінок завтра там в десять тридцять і створи задачу нагадування". Тобто все те саме, що можна робити в Dynamics триста шістдесят п'ять, але без піти в C R M і там клацати. Це звучить як вау, але з урахуванням важливого правила. A I не повинна робити щось в C R M без контролю людини. Як це виглядає для користувача? Користувач відкриває add-in в Outlook, перший раз вказує адресу свого environment і логіниться через Microsoft. Далі є кнопка Record.
Якщо натиснути вперше, потрібно буде дати дозвіл на використання мікрофона. Дозвіл дав, пішов запис. Під час диктування голос одразу перетворюється в текст. І це важливий момент. Користувач бачить текст, може його поправити, якщо є десь якась помилка. Після цього є кнопка Generate Action, і отут текст, який ми надиктували, відправляється в L L M, щоб вона зрозуміла намір, контекст, що, що саме потрібно створити, витягла дані з тексту для полів і повернула результат у вигляді структури. Після обробки користувач бачить в себе карточки як чернетки C R M записів. Контакт, лід, таск і тому подібне, з заповненими полями. Якщо чогось не вистачає, картка там буде підсвічувати це. Далі користувач вирішує відредагувати, видалити або approve і виконати створення в C R M. Тобто A I не заміняє користувача, вона готує, а користувач підтверджує. Покажу, як це вживу виглядає. Outlook. Ось наш один. Перший захід: треба вказати адресу environment, логінитись. Далі кнопка "Запис". Коли натискається, йде запит на мікрофон, поле, де е, одразу все транскрибується. Ми для презентації зразу сюди вставимо текст, тискаємо кнопку Generate, відправляється запит в L L M, а вона вже з цього тексту дивиться, які дії можна виконати в C R M. І от розпізнала, що можна створити лід, що можна створити task, а інші дії вона ще не вміє робити, то вона ще підсвічується. Далі користувач бачить, які поля заповнені, які не заповнені, може внести якісь зміни, дозаповнювати поля, якщо десь щось пропущено, і відправити на виконання в C R M-ку. Може як окремо кожен, кожну карточку, так і може це все разом. От, відбувається, відправляється запит, і вже в C R M у нас створюються відповідні записи. Я спеціально робив так, щоб прототип був швидкий, простий по інфраструктурі. Транскрибацію зробив через Web Speech A P I, L L M в Azure Open A I і далі звичайні запити в Dynamics триста шістдесят п'ять. По L L M використав G P T чотири O Mini для більшості команд. Це швидко, дешево, а якщо якийсь іде складний текст, тоді відбувається ескалація на G P T чотири O. Найцінніше, що я виніс з цього досвіду, це A I реально прискорює не тільки код, а ідею до демо. Замість "давайте обговоримо, як могло б бути", можна за короткий час зробити перший U I, перший сценарій, перший формат відповіді і е, принести користувачу: "На, спробуй". А далі найкраща частина — отримати реальний фідбек. Це економить час, оце зайве, або отут я боюсь натиснути на approve, або о, о, це саме те, що мені потрібно щодня. Отже, якщо ми робимо прототипи швидко, то швидко вчимося, швидко перевіряємо ідеї, швидко даємо користувачам реальну користь. На цьому у мене все. Дякую за увагу.